Так виглядає дрон Mavic 3. Українські військові використовують його здебільшого для розвідки. Проте в Тернополі керувати таким можна навчитися безкоштовно. Ветеран Артем Коновал від початку літа навчає молодь літати безпілотниками. Здебільшого це безкоштовні заняття, на яких кожен може спробувати себе в цій справі.
Я зробив так, що от є двічі на тиждень у нас по 4 години, люди приходять, безкоштовно пробують симулятор, і вони як мінімум зрозуміють, чи їм це цікаво, чи не цікаво. Бо, наприклад, ви хочете політати, а як? Вам треба купити пульт та симулятор, це вже 4 тисячі гривень. Ну, я думаю, що кожному просто зрозуміти, чи він цим хоче займатися, доволі дорого, я думаю. І ситуація така, що люди приходять, вони пробують.
Артем Коновал 5 років брав участь у бойових діях. У квітні 2024 року демобілізувався. Зараз їздить у гарячі точки як волонтер. Там не просто передає допомогу, а ділиться своїм військовим досвідом. Цією ж справою вирішив зайнятися в рідному місті. Каже, що на даний час тут може бути більш корисним.
Я зараз розумію, що мій потенційний користь буде більше тут. Оскільки війна триває, і люди та юнаки, що постійно відправляються на фронт, вони не мають можливості якось підготуватись до того, що їх чекає. Про це мало хто говорить. Я стараюсь зараз максимально підготувати юнаків до того, що їх чекає там. Це я буду старатися зробити так, щоб моя користь була більша, ніж я би зараз сидів на позиції і пробував зараз когось там вбити.
На заняттях спочатку молодь вивчає теорію та практикується на симуляторі. Після опанування цих навичок можна розпочинати керувати справжнім дроном. Їх у Артема багато.
Тут представлені дрони другого покоління та третього, які ми використовуємо на практичних заняттях двічі на тиждень. Окрім того, в мене представлені FPV-системи, які є зі стабілізацією, без стабілізації, вже робочі FPV-дрони 7-дюймові, роблю на них на тренуваннях. Також є цифрові та аналогові окуляри, що також дають уявлення різниці, що таке цифрова передача, що таке аналогові.
Як розповів волонтер, серед учнів є як ті, які відвідували заняття лише кілька разів, так і ті, які вправляються від початку навчання. Однією з таких є Мирослава Басанська. Дівчина вчиться керувати дронами вже 5 місяців. Каже, що таке вміння буде корисним для кожного.
Нашому суспільству потрібно навчатися, бо в нас іде війна, і нам потрібно паралізувати ці знання і навчати людей володіти самими дронами, щоб застосовувати їх на війні, саме для розвідки, наприклад, щоб максимально зменшити кількість жертв і допомагати наближувати перемогу.
Керувати всіма наявними на заняттях дронами вже навчився Віталій Калинович. В керуванні безпілотниками вправляється більше 3,5 місяців. Пригадує, що про тренування дізнався з соцмереж. Проте, навіть попри значні успіхи, спочатку в хлопця були певні труднощі.
Труднощі, як і у всіх, перше тренування більшість поряд землю дроном. Уже через певний період виявилося, що в мене є до цього досить хороший хист. Ну і на даний момент Для нас, як мінімум. У мене конкуренції немає, тому що я літаю найкраще. Спокійно, і аватою, мавіками всіма, 3,5-дюймовим вупом, 8-дюймовим FPV-шкою, все я освоїв.
Відвідати заняття може кожен бажаючий, реєструватись не потрібно, тож спробувати в цій справі себе вирішила і я.
Ні, це напевно, не для мене заняття.
Зі свого досвіду скажу, навчитись керувати дроном важко, але можливо. Для цього необхідно мати терпіння, наполегливість та бажання розвиватися в цій справі. Для особливо старанних учнів виїзні заняття можуть бути безкоштовними. Зазвичай вони платні через необхідність заміни акумуляторів. Одне таке тренування коштує 200 гривень.